Привіт! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні у нас в меню ідеальна закуска – смажені пельмені. Нам потрібно буде шістсот грам пельменів. Зазвичай для смажених пельменів, щоб вони швидко приготувались, беруть маленькі. Ставимо сковорідку на середній вогонь і поливаємо її олією. Висипаємо наші пельмені та даємо їм посмажитись одну-дві хвилини. Кожні дві-три хвилини перемішуємо. Якщо у вас будуть маленькі пригаринки, це нічого страшного. На середині приготування кидаємо п'ятдесят грам вершкового масла. Добавляємо сіль та перець за смаком. І додаємо копчену паприку. Добряче перемішуємо і смажимо ще декілька хвилин. Ось наша страва готова. Беріть свій улюблений соус і смакуйте. Підписуйся на канал, став вподобайку цьому відео і до зустрічі в нових відео.